У сімдесят дев'яті роковини перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років Україна вперше доєдналася до європейського розуміння цієї дати. Для всіх восьме травня – це точка відліку закінчення страшної війни та перемоги над нацизмом. У містах і селах України сьогодні пройшли мітинги пам'яті жертв Другої світової. Відбувся мітинг-реквієм біля меморіалу загиблих воїнів і в Тернівці. На заході були присутні представники органів місцевого самоврядування, організацій та установ, небайдужі містяни. Серед запрошених діти тієї війни та ветерани сучасної. Ведучі протягом мітингу нагадували факти страшної світової трагедії, яка тривала шість років. Якщо для всіх таке не підлягає забуттю і світ каже «ніколи знову», то в країні агресори вигукують «можем повторить». Як тоді, так і зараз держави світу об'єдналися, щоб допомогти Україні перемогти рашизм. Як нагадування того, що будь-яка війна в світі неприпустима, біля меморіалу облаштували тематичний стенд. На світлинах дві війни, які символічно перегукуються через час. А ще привезені з передової трофеї, де наразі виборюють перемогу чимало наших земляків-тернівчан. До присутніх звернувся заступник міського голови Вадим Добровольський. У своїй промові він згадав та подякував тим, хто ціною власного життя врятував весь світ від нацизму.
Ціна перемоги страшна – вісімдесят п'ять мільйонів людських життів. Понад восьми мільйонів українців були вбиті, закатовані чи померли від голоду. Наші співвітчизники були на передовій від самого початку до остаточної перемоги. На жаль, сьогодні, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором. Це путінська Росія, підбурена власними імперськими амбіціями, посягає на нашу територіальну цілісність і потенційно загрожує миру усій Європі. Прагне позбавити нас права бути такими, ким ми є, права на саме життя. Завойована старшими поколіннями перемога надихає нас на боротьбу за свободу, зміцнює наш дух, допомагає йти вперед. Для нас це війна за незалежність, і ми зобов'язані перемогти. Міць наших Збройних сил є запорукою існування держави та забезпечення прав людини для громадян. Тож, у ці травневі дні згадуємо усіх, хто наближав день перемоги, відстояв мир тоді і тих, хто робить це сьогодні. На передовій і на українських кордонах, на блокпостах, волонтерських центрах, госпіталях, всюди, де кується наша українська міць. Миру всім нам, єдності, свободи, щастя, злагоди та добробуту кожній родині. Вічна слава усім, хто загинув за Україну. Честь і слава кожному, хто став на захист нашої держави. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Відділ молоді підготував до заходу концертну програму, звучали тематичні вірші та пісні.
Я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну. Це не сонце наяву, я буду молитися за тебе.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Молодь міста знає про Другу світову з підручників, а ця війна проходить через їхні серця. І вони впевнені, світ переміг зло в тій війні, неодмінно переможе і зараз.
Можу сказати, що ця війна і війна тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року – це дуже найважливіші події для нас. Другу світову війну ми пам'ятаємо через перекази наших дідів, прадідів, бабусь.
Це шрам, який залишиться в історії нашої країни на все життя. Але ми нащадки козаків, і з нами правда. Україна переможе!
Наприкінці учасники вшанували загиблих обох воїн хвилиною мовчання та квітами.
Їх імена золотими буквами навічно вписані в героїчний літопис грандіозної битви з ворогом.
Оголошується хвилина мовчання.
Всі кажуть, що герої не вмирають, що дивляться вони на нас з небес, та сиротами діти підростають. Нема на війні, не за жаль чудес. Все більше на могилах України рясніють синьо-жовті прапорів. Вони озвуться криком журавлини, полеглих у боях її синів. Синів, які героями ставали, але ніхто померти не хотів, бо дома їх живими всі чекали. Всі ті, хто вже, на жаль, осамотів. Я мрію, що герої не вмирали, щоб серед нас, які колись живі були, біля людей, яких вони кохали, з дітьми, задля яких вони жили.
Героїзм та жертовність у Другій світовій війні нагадують про те, як легко втратити мир і як важко його повернути. Сьогодні ми вшановуємо подвиг нашого народу, який зробив вагомий внесок у перемогу над нацизмом.
Солдатський подвиг пам'яті поколінь буде жити вічно. Солдатська пам'ять – це той голос історії, який ми повинні слухати щодня, як голос правди для усіх поколінь. Ніколи не будуть забутими імена наших героїв. Тих, хто не пощадив свого життя заради України. І ми ніколи не забудемо і ніколи не здамося, бо ми нація вільних і незламних.
Шановні ветерани, ми пишаємося вами. Ми пишаємося всіма тими людьми, які стійко і хоробро захищали і захищають нашу батьківщину, воювали і воюють за мирне небо над головою, які сміливо і відважно йшли і йдуть в бій заради майбутнього. Ми пишаємося своєю великою і непереможною країною.
Право покласти квіти пам'яті та пошани надається представникам громадських організацій «Захисники Батьківщини», Тернівська спілка учасників та ветеранів АТО «Захисник», Дальній кордон чотири п'ять нуль та ветеранам війни Другої світової і сьогоднішньої.
<laughs>